Сьогодні в мене в душі війна. Я в цю коробку років п'ятнадцять не лазив. А як заліз, то мені зразу стало шкода. Тут фактично пів мого життя. І колись ціле состояние. Це є набір кабелів до Nokia. Чи не кожна Nokia колись мала свій кабель? Були втички на кожну Nokia окремо. А ось коробочка для роботи з тим ділом. Донгл з карточкою. Оригінальний, не ламаний. Інтерфейс. Все ще живий, яким користувався багато років. Купа кабелів, навіть кардрідер був брендовий для розблокування карточок. Капець. І тепер, тепер комусь то стало потрібним. А мені хоч воно двадцять років було не потрібне, віддавати шкода. А, це універсальні кабеля, вони залишаться. А ось нокіївські кабеля. На кожну Nokia свій кабель. Ото часи були. F-Bus, M-Bus, C-Bus і тому подібне. Капець. Епоха відійшла. Замок. В значенні не вода попала, а пристрій закривання дверей автомобіля. Якогось моднішого, напевно. Тросик для механічного відкривання. Блок електронний. По задумці він повинен спрацювати на перше положення, а далі двигун повинен дотягнути механізм. Видно сліди зносу, розтріскана гумка, тобто воно вже трохи світу бачило, але це не повинно бути проблемою. Механічно він працює, але він не дотягує. Тяжко прочитати виробника, десь тут була якась лейба, як то воно читається. Chevalier якийсь, пес його знає, що воно таке. Чотири контакта намікають на те, що тут тільки кінцевик і двигун, але то не точно. Давайте попробуємо розібрати. Складається воно з двох частин. Ось на шліцах механіка. Механічна частина замка нас не цікавить. Нас буде цікавити виключно механізм дотяжки. І, очевидно, він живе ось тут. Але гвинти підозріло якось сконцентровані тільки з одного боку. Треба буде ламати. Муфта з шліцами вилетіла, то не біда. Всередині нас чекає хробачковий механізм. Є сліди води корозії. Задня упорна втулка латунна. А ось і блок електроніки. Тут не слабо. Втулка упорна.
Переднє ложиско по-польськи, як по-нашому, по суті, підшипник ось хробачкового механізму. Задній упор ми бачили. І хто би міг подумати, що тут стільки електроніки. Ціла плата, сліди корозії і вода. Воно мокре, руки ось мокрі і ржаві. Тобто кудоюсь попала вода. І то при тому, що воно, по ідеї, заклеєне було. Ось по периметру сліди клею. Я його колов. Відповідно, або була тріщина, або хизи кудою воно затекло. І не дивлячись на чотири контакта, тут до біди електроніки. Попробуємо просушити і глянути, як воно має працювати. То капець сучасна електроніка автомобілів. Із цікавого звертаємо увагу на гамніт ось тут. От і на форму блока. Ось тут ми маємо виступ. Вузький такий. Це не просто так. В цей виступ заходить плата. Ось по висоті до самого дна. І так виглядає, що оце щось посередині, це є датчик хола. І саме на нього йде реакція процесора. Тут бачимо драйвер і два транзистора, котрі крутять двигуном туди-назад. Плюс якась ще додаткова мікросхема, мабуть, щось по живленню процесора, але це не точно. Корозія добряча і все залите лаком. Чи є сенс? Питання гарне. Ардуїни бувають різні. Як вам така ардуїна? Трохи напічкана. Армовський процик. Якісь стабілізатори сильнострумові комунікації, захисти, чотири драйвера кроковими двигунами, купа дрібної периферії, вхід живлення, вихід на карточку і, по ідеї, все, ю ес бі для програмування. Це є плата керування якогось фрезерного верстата, напівсаморобного, мабуть. От видно ікс ігрек, це, напевно, зворотні зв'язки по драйверах, можливо, кінцеві датчики, датчики температури, вентилятори, вихід на підсвітку. І, власне, по підсвітці його спалили. Зроблено тут цікаво, живлення шимиться на лед вихід напряму. Відповідно, якщо коротнути, що і зробили, воно все горить к єбеням. Відновити відновив, тепер власник буде перевіряти і пам'ятати, що діоди треба підключати якось грамотно, або на задану напругу, або з резисторами послідовно, бо інакше виходить, що він діод напряму на живлення плати кидає, а воно може бути дванадцять або двадцять чотири вольти. Ну от і ніби все. Така собі Robin Nano.
Дзвонить знайомий, каже, котел не вмикається, щось зашкварчало, зашипіло і перестав. Видно, що вже паяний. Видно, що колись міняли шимку. Видно, що типові дефекти з мікротріщинами на резисторах не виправили. Видно, якийсь бруд, але це дрібнички. Logamax, по-моєму, Buderus. Якщо йому стати по конденсаторах, то маємо коротке. Тобто блок живлення пішов гайту. Типові дефекти виправимо, це не проблема. Блок виправити теж не проблема, аби був цілий трансформатор, бо як ні, то трохи затягнеться в часі. Треба робити, на дворі ще зимно. Попередній майстер його хоч колись і був зремонтував, але ось так підплавлена котушка. І головне, конденсатор поплавлений, але як не дивно, не пробитий. Короткого нема, тобто воно живе. Треба бути акуратнішим. Я розумію, що туди підлізти важко. Ну, але як би там не було, проявіть акуратність. Цікавим є те, що один конденсатор в нулі від віку, це зрозуміло, а інший в короткому замиканні. Ще такого не бачив. Трансформатор виглядає цілим, але то ще не точно, шимку поміняємо. Ну і з дрібним просто. Ну і залишилось дізнатись, чи вижив трансформатор. Вмикаю. Нічого не стріляє, це напевно добре. Залишилось перевірити напруги. Значить, основне нестабілізоване живлення двадцять три і сім вольта є. Стабілізоване на процесор три і два, грубо кажучи, три і три є. Треба вести на котел, пробувати. Подивитися, повезло чи не повезло. Є, запустився. Що він показує?
Так, а він, е, він собі йому там крутиться ще в мозгах, то все заєбісь.
Мене вразило, що він моментально фактично включився. Ще такого не бачив. Запхав в розетку, він гоба і працює.
Андрій, це Logamax Buderus, це просто, ну, все, вершина.
Вершина. Добре, буде дорожче, значить, ніж я казав. <laughs>